Сьогодні буду випікати пісні медові мафіни. Для мафінів потрібно пів літри води, я вже влила сюди, чотири столові ложки меду, стакан цукру, двісті грам олії, пів чайної ложки солі, дві чайні ложки розпушувача і шістсот грам муки. В воду я даю мед. Вода повинна бути тепла, щоб розчинився мед і цукор. Цукор висипаю, розмішую, пів чайної ложки солі даю, олія, розпушувач і даю муку. Муку я попередньо просіяла, змішую. Форму для мафінів я змастила олією і присипала манкою. І тепер буду ложкою для морозива, дуже зручно, викладаю мафіни. Якраз іде одна ложка на один мафін. Тісто таке густеньке. Зараз покажу, яке тісто. Ось таке тісто. Так. По одній ложці.
Мафіни ставлю випікатися в духовку на сто вісімдесят градусів десь на хвилин сорок-сорок п'ять. Ось такі пісні медові мафіни в мене получилися. Швидко, смачно та бюджетно. Зараз я вам покажу, які вони на розрізі. Ось такі м'ягесенькі, пористі. Дуже смачні. Рекомендую всім. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду для вас ще готувати багато смачних та бюджетних страв.